Великодні смаколики, домашня консервація, овочі, фрукти та крупи для свого гумконвою волонтери збирали по друзях через соцмережі. Хотіли б влаштувати захисникам України на сході справжній домашній Великдень.
Коли робили в пости в Фейсбуці, в інтернеті, якби закликали людей, щоб вони не тільки, скажімо, свого пасхального столу щось відклали хлопцям на фронт, так само, щоб зробити хлопцям там свято, щоб вони відчували, що ми всі разом, ну, не були відірвані, що ми тут окремо. Зараз якраз після пасхальних свят люди дуже багато передають різних святкових таких наїдків, там паски, всякі коржики, діти дуже багато передали всяких таких е, ручних поробок, таких ніби там яєчка, от, фарбованих яєць багато, ну таке м'ясне, таке різного багато всього.
Разом з домашніми гостинцями захисникам України подарували ще й два автомобілі. Салон цього «Фольксвагена», вкрай потрібного на передовій, своїми побажаннями розписали учні однієї з шкіл на Рівненщині.
І отець приїжджав, посвячував крашанки. Ну, все таке, як передають люди так, як з дому. Дуже приємно. Всі довольні, коли передачі приходять, дякують людям за добрі справи.
Рівненський гумконвой для двадцять четвертої мехбригади прибуде за призначенням вже до кінця цього тижня, прогнозують волонтери. Тож вже за кілька днів бійці відчують частинку тепла і затишку, переданого рівнянами. Дмитро Леонтьюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.